Привіт, ви дивитесь ен пе. Це був насичений тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з восьмого по чотирнадцяте липня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Саміт НАТО. Україна вже досить давно прагнула стати членом Північно-Атлантичного альянсу, а офіційне закріплення курсу в Є С та НАТО в нашій Конституції Верховна Рада ухвалила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Напевне, ще з дві тисячі восьмого року ми постійно чули формулювання про відкриті двері до Альянсу. Однак, попри це, вступ України до НАТО постійно відкладався під різними приводами. То в нас військові стандарти не такі, то законодавство, а то і взагалі мова не така. Хоча офіційно мовами НАТО є англійська та французька, наприклад, Польщі це не особливо заважає. Суперечки про місце України в НАТО точаться серед найвпливовіших політиків світу, а наш східний сусід погрозами і агресією всіляко намагається не дати Україні вступити в альянс. Цього тижня в Вашингтоні проходив сімдесят п'ятий ювілейний щорічний саміт з нагоди створення НАТО. Для України ця подія надзвичайно важлива, адже наші політики очікували, що на цьому саміті Україна отримає запрошення до НАТО. Про це говорив наш президент в інтерв'ю виданню Bloomberg минулого тижня. Отож, які результати саміту НАТО для України? Чи отримали ми щось схоже на запрошення? Які ідеї та стратегії обговорювали наші партнери? Та як все це вплине на перебіг нашої оборони проти Р Ф? НАТО – це міжнародний військово-політичний союз, створений після Другої світової у відповідь на збільшення впливу С Р С Р на світовій арені. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році дванадцять держав-засновниць підписали Північно-Атлантичний договір. Станом на сьогодні Альянс налічує тридцять дві держави-члена. Певно, найважливішим пунктом цього договору була славнозвісна п'ята стаття, яка проголошувала, що напад на одну країну-члена НАТО є нападом на всі країни Альянсу. Така модель колективної оборони стала основою регіональної безпеки, яка в Європі залишалась непорушною близько вісімдесяти років. За всю історію п'ята стаття застосовувалась лише раз, як відповідь на теракти одинадцятого вересня в Штатах. Однак колективна оборона – це зовсім не синонім ефективної оборони, адже у двадцять другому році прем'єрка Естонії заявила, що НАТО планували здати Балтику, а потім деокупувати її за сто вісімдесят днів. Про це писало видання Financial Times. Така стратегія Альянсу тоді багато кого налякала та обурила. Але чи змінилось щось зараз? Цього тижня НАТО виповнилось сімдесят п'ять років. Президент України Володимир Зеленський ще на початку цього року казав, що сподівається на два рішення на Вашингтонському саміті НАТО – про передачу нових систем П П О і про конкретні кроки назустріч членству України в Альянсі. Безпосередньо саміт тривав три дні з дев'ятого по одинадцяте липня. Ключовими питаннями саміту були зміцнення стримування і оборони НАТО, поглиблення партнерства з країнами в Індо-Тихоокеанському регіоні, ну і, звісно, подальше посилення підтримки для України.
Підсумкова декларація містить близько шістдесяти згадок про Україну, а Р Ф називається головним ворогом для Альянсу.
Серед оборонних результатів для України пакети підтримки на загальну суму сорок мільярдів євро до двадцять п'ятого року, що містить серед іншого такі важливі для України системи ПРО Петріот, САМПТІ та НАСАМС. Але президент Румунії заявив, що станом на зараз НАТО надало Україні приблизно половину того, що обіцяв Альянс. Також на саміті оголосили, що процес отримання Україною винищувачів еф шістнадцять вже розпочато, і вони будуть літати в нашому небі вже цього літа. Звісно, конкретних дат ніхто не скаже, але міністр закордонних справ Дмитро Кулеба підтвердив, що партнери і справді виконали цю свою обіцянку.
Хоча президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні потрібно щонайменше сто двадцять вісім винищувачів еф шістнадцять, щоб створити росіянам ефективну конкуренцію в небі. Окрім цього, у спільному комюніке за результатами саміту члени Альянсу пообіцяли підтримувати нашу країну на її незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Був підписаний документ Ukrainian Compact, що містить зобов'язання щодо підтримки України та об'єднує країни, які підписали двосторонні угоди щодо безпеки з Україною в одну єдину та скоординовану всеосяжну архітектуру для підтримки Києва. Нагадаю, що підписанти – це двадцять дві країни з тридцяти двох країн НАТО, Є С і Японія. Президент назвав цей документ важливим, оскільки в ньому йдеться про розвиток наших сил оборони до двадцять сьомого року. Інший важливий крок – це затвердження створення спільного аналітичного, навчального та освітнього центру НАТО Україна, а також ухвалено рішення призначити старшого представника НАТО в Україні. Все це робиться для того, щоб поступово модернізувати українську систему під стандарти НАТО. Можна сказати, що це свого роду дорожня карта вступу в Альянс. Хоча, направду, це НАТО багато в чому може навчитися у України, адже НАТО ніколи не било з супротивником, який має всі види озброєння, розвинути сектор оборонної економіки та значну перевагу у живій силі. Звісно, що з самим вступом є певні труднощі, адже в Північно-Атлантичному альянсі існує позиція щодо членства України. Але не всі готові говорити про це публічно. Хоча є ті, хто готовий, як прем'єр Словаччини, який заявив, що вступ України послабить альянс. Окрім цього, газета The Guardian публікує відкритого листа, в якому низка експертів, представників університетів різних країн Європи та Америки закликають не приймати Україну в НАТО. В листі вказується, що вступ України до Альянсу не стримає Росію від повторного вторгнення в країну. Але чомусь вступ НАТО стримав Росію від нападу на інші країни. Направду, це досить нелогічно, адже Росія напала на Україну саме тому, що ми не були частиною великого безпекового альянсу. А коли ми не в оборонному альянсі, значить нас нікому захистити і на нас можна напасти. На мою думку, на жаль, ювілейний саміт НАТО не став революційним, бо не дав того рішення, на яке ми всі очікували. У них був шанс показати, що Альянс зробив висновки після дві тисячі восьмого року, коли Альянс не прийняв Україну і Грузію. І після чого відбулася часткова окупація Грузії та анексія Криму. Але схоже, що ці уроки досі не засвоєні.
Люди на часі. Від самого початку повномасштабного вторгнення Україна зазнає значних збитків. Страждає цивільна промисловість, житлова інфраструктура, заклади освіти та, звісно, люди. Лише за минулий тиждень, як повідомляє президент України, російські військові випустили в бік території України понад шістсот керованих авіаційних бомб, майже сорок ракет різних типів та понад сорок дронів. Ще у квітні запрацював міжнародний реєстр збитків, де було відкрито категорію шкоди заподіяним фізичним особам, котрі втратили житло. І насправді цифри того, скільки всього було пошкоджено, лякають. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Росія зруйнувала або пошкодила в Україні двісті п'ятдесят тисяч житлових будинків, близько чотирьох тисяч шкіл та більше як тисячу лікарень. Україна реєструє ці збитки та вже починаємо відновлення в деяких місцях. От як, наприклад, на конференції в Лугано було представлено карту відновлення міст України, де різні країни зобов'язалися відновлювати якісь міста чи навіть області. Але от просто уявіть на секунду, якщо зруйновано двісті п'ятдесят тисяч житлових будинків, то скільки ж має бути постраждалих людей? Місія ООН зафіксувала від початку повномасштабного вторгнення десять тисяч вісімсот десять вбитих і більше двадцяти тисяч поранених цивільних. Але ж ми з вами розуміємо, що це далеко не остаточні цифри. І лише по цивільних, а дані по поранених військових не оголошувались, щоб не давати ворогу порахувати чисельність нашої армії. І от склалось так, що Україна фіксує постраждалі будинки. Розуміємо завдані збитки в грошовому еквіваленті. Це близько чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. Так от, щодо людей таких дій не проводиться. Ще три місяці тому в першому читанні був прийнятий законопроєкт сто два п'ятдесят шість, який створює державний реєстр осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії Р Ф. Планується, що реєстр, як і у випадку з пошкодженим житлом, забезпечить збір та облік інформації про шкоду, завдану країною-агресором, яку потім можна буде подати до міжнародних інституцій, щоб отримати репарації від агресора. Окрім цього, такий реєстр дозволить Міністерству соціальної політики надавати соціальну підтримку особам, які постраждали значно раніше, не чекаючи, поки така особа отримує бюрократичні підтвердження і відповідний статус. Однак, хоча минуло вже три місяці, окрім як статусу готується другого читання, про цей реєстр нічого не відомо. Та й в репарації теж є свої нюанси. Адже ми очікували, що як репарації отримаємо принаймні заморожені російські триста мільярдів активів. Однак деякі країни, як от, наприклад, Саудівська Аравія, виступають проти цієї ідеї, погрожуючи не тримати свої гроші в західних активах та банках. А це потенційна величезна проблема для західної економіки. Отож, найближчим часом, на жаль, очікувати на це не варто. Але, порівнюючи з житловими будинками, можна сказати, що існує інша модель. Якщо буде існувати такий реєстр, то люди зможуть звернутися за допомогою до держави, адже зараз такий облік не ведеться, і постраждалим доводиться постійно доводити, що свої травми вони отримали саме під час війни.
Та й благодійним організаціям буде значно легше знайти тих, кому вони можуть допомогти. Адже наразі без таких реєстрів працювати надзвичайно важко.
З такою проблемою зіштовхнувся і благодійний фонд «Врятуй красу», що займається відновленням українців, чиї обличчя постраждали від дій країни-агресора. Адже з кожним обстрілом ми бачимо в новинах цифри постраждалих, а звернень по допомогу в десятки разів менше. І надзвичайно важливо мати доступ до таких реєстрів та змогу запропонувати допомогу. На цьому тижні «Врятуй красу» прооперували захисника Романа Авдієнка, який був підписаний на проєкт ще від початку роботи і звернувся одразу після поранення. Але це випадок винятковий. Часто постраждалі після важкого досвіду поранення або перебувають у розпачі і не розуміють, як діяти та куди бігти, або сидять зневірені в чотирьох стінах. Знайти їх через реєстр – це шлях не залишати їх на призволяще. А поки законопроєкт готується до другого читання і лише в перспективі може стати, певно, одним з найважливіших кроків до нашого повоєнного відновлення, якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, заповніть анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. «Врятуй красу» не дасть слідам війни забрати у вас шанс на повноцінне життя.
Новини одним рядком. Цього тижня Україну накрили потоки сухих повітряних мас із пустельних регіонів Середньої Азії, які значно підняли середню добову температуру. В Києві спека побила рекорд стотридцятидев'ятирічної давнини. В Дніпрі машини нагрівались до сімдесяти одного градусу, а з Миколаєва приходили відео, на яких в автомобілів плавиться приборна панель. За прогнозами синоптиків, така температура буде триматись ще щонайменше тиждень. Україна підписала безпекову угоду з Польщею. Одне з положень угоди передбачає, що Польща зобов'язується заохочувати громадян України повертатись додому для служби в Зе Ес У. Окрім цього, в договорі йдеться про зобов'язання Польщі збивати російські ракети на території України зі своєї території. Однак після нещодавної комбінованої атаки території України польські посадовці заявили, що країна не вживатиме таких заходів без згоди союзників по НАТО. В новому добровольчому підрозділі «Український легіон» в Польщі вже зареєструвалися кілька тисяч людей. Про це повідомляє міністр закордонних справ Польщі. Геннадій Боголюбов, один із співвласників групи «Приват», колишній партнер олігарха Ігоря Коломойського, виїхав з України. У Д Б Р заявляють, що Геннадій виїхав по недійсному паспорту громадянина України, який фізично перебуває в Україні та країну не полишав. Олігарху повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу, а прикордонника, який його випустив з країни, затримано. Боголюбов, в свою чергу, каже, цитую, що збирався повернутися, але тепер не знає. Росія у вісім разів збільшила виробництво крилатих ракет Х сто один, тих самих, якими окупант вдарив по Охматдиту. Про це повідомляє Financial Times. У дві тисячі двадцять першому році Р Ф виробляла п'ятдесят шість ракет.
У дві тисячі двадцять третьому вже чотириста двадцять. У збитих зразках Х сто один виявлено щонайменше шістнадцять елементів електронних компонентів західного виробництва, що свідчить про те, що Р Ф ефективно обходить західні санкції. В Ірані обрано нового президента Масуда Пезешкіана. Він є представником більш ліберальних груп іранських політиків. Однак, попри сподівання, новий президент підтвердив незмінну готовність Ірану вступати у стратегічне партнерство з Росією, підкресливши спадковість підтримки. Національний банк України підвищив курс долара до сорока однієї гривні за долар. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення ен бе у встановив фіксований курс на рівні двадцяти дев'яти гривень за долар. А з третього жовтня перейшов до режиму керованої гнучкості курсу, і з початку двадцять четвертого року ціна долара зросла на вісім відсотків. Верховна Рада розгляне законопроєкт про скасування в Україні літнього та зимового часу. Знову. Виконуючий обов'язки генерального директора акціонерного товариства «Українські розподільчі мережі» Артем Мартинюк заявив, що покращення ситуації в енергетиці українці відчують вже наприкінці наступного тижня. Адже трохи спаде спека та виведуть із ремонту атомні енергоблоки. Закінчився суд над актором Алеком Болдуїном. Його звинувачували у вбивстві української операторки Галини Гатчинс на знімальному майданчику. Йому загрожувало вісімнадцять місяців за ґратами. Справу закрили, бо довели, що сторона звинувачення приховувала важливі докази.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де. Новий рекорд у легкій атлетиці. Менше двох тижнів залишається до дуже очікуваної спортивної події – Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. І вже відомо, що сто сорок українських спортсменів поїдуть на змагання. І от напередодні змагань в Парижі Україна тріумфує зі світовим рекордом Ярослави Магучіх. Магучіх – стрибунка у висоту родом із Дніпра. Там вона і почала своє спортивне життя. Батьки спочатку віддали Ярославу на карате, де займалася її сестра. Але з цим видом спорту у неї не склалося, тому вона вирішила спробувати легку атлетику. Її кар'єра почала стрімко розвиватися з дві тисячі вісімнадцятого. Тоді вона стала рекордсменкою серед юніорів на чемпіонаті Європи. У дві тисячі дев'ятнадцятому вона вже була наймолодшою переможницею в історії змагань Діамантової ліги. У двадцять першому їй вдалося підкорити дорослий чемпіонат Європи в приміщенні та вибороти бронзову медаль Олімпійських ігор. Тоді вона, будучи молодшим сержантом Збройних сил України, наштовхнулася на скандал зі спільним фото з чемпіонкою Ласіцкене, що була капітаном Збройних сил Р Ф. Після Олімпіади на її рахунку було чемпіонство Діамантової ліги, Європи та світу. Але найгучніша перемога сталася саме цього тижня. На етапі Діамантової ліги в Парижі вона взяла висоту два метри десять сантиметрів та побила світовий рекорд. Попередній належав болгарці Стефці Костадінові, і його не міг побити ніхто з жінок протягом тридцяти семи років. Ярославі на змаганні рекордна висота далася з першої спроби, і це у свої двадцять два роки. Реакція українців була справді бурхливою. Коментатор Віталій Волочай, що спостерігав зі студії за стрибками Магучіх, від радості зламав гарнітуру. У соцмережах просто таки неслася хвиля репостів відео рекордного стрибка.
Сама ж Ярослава у коментарі після виступу сказала, що це неймовірні відчуття вписати Україну в історії світової легкої атлетики. І все це для співвітчизників. Не обійшлося і без скандальних коментарів. Цього разу виділився міський голова Дніпра Борис Філатов. На своїй сторінці у Фейсбук він почав нецензурно висловлюватися після рекорду Магучіх. Туди він вплів і якісь порівняння з антилопою, і маніпуляції, інцидент з фото на Олімпіаді, ще й згадав Сергія Бубку, олімпійського чемпіона з українським представництвом, володаря тридцяти п'яти світових рекордів, який наразі має сумнівну репутацію і внесений до реєстру зрадників. Отже, балачки окремих персон балачками, але Ярослава Магучіх є головною претенденткою на статус олімпійської чемпіонки на іграх двадцять двадцять чотири. Уявляючи той шалений тиск, який завжди є на Олімпіаді, не хочеться ставити завищених очікувань чи сподівань на новий рекорд, але медаль, зважаючи на потенціал Ярослави, цілком реальна, тож будемо вболівати.
Підступна атака восьмого липня. дев'ятого липня у Києві був оголошений день жалоби за людьми, які постраждали під час повітряної атаки окупантів восьмого липня. Скасували всі масові заходи, а прапори на комунальних будівлях міста були приспущені. Вранці восьмого липня кияни прокинулись від гучних вибухів, які розпочались майже одразу після оголошення в місті повітряної тривоги. Коли загроза минула, в соцмережах поступово почала з'являтися інформація про постраждалих. Стало відомо, що Збройні сили Російської Федерації завдали удару по території України, використавши тридцять вісім ракет різного типу базування. За повідомлення від Повітряних сил України, збити вдалося тридцять. Але ті залізяки, що пройшли протиповітряну оборону, наробили дуже багато біди. Згодом українці з жахом дізналися, що постраждав новий корпус токсикології та діалізу дитячої лікарні «Охматдит». «Охматдит» – це засноване в дев'яносто шостому році найбільше в Україні і один з найбільших в Європі багатопрофільних діагностично-лікувальних закладів для дітей. Його назва є скороченням фрази «охорона материнства та дитинства», і саме сюди приїздили лікуватись діти зі всієї України. Просто в момент тривоги в Києві в клініці проходили операції, а у відділенні, в яке поцілили окупанти, перебували діти на діалізі. Це процедура очищення крові, яку роблять при важких захворюваннях нирок. Майже одразу після удару на місце трагедії прибули тисячі людей. Небайдужі розбирали завали, надавали першу допомогу пораненим, організовували живий ланцюг, щоб доставляти на місце питну воду. Внаслідок удару постраждали запаси Охматдиту, тож люди, які прибували на місце, привозили з собою медикаменти, бинти та інші необхідні речі. Були організовані збори коштів на допомогу постраждалим і вдалося зібрати понад вісімсот мільйонів гривень. Долучився медичний центр «Добробут», компанії А Т Б, Сільпо, Новус, Ашан, Варус, Коло та інші представники українського бізнесу. Фури з речами першої потреби, зі слів очевидців, були на місці менше ніж за півтори години. Макдональдс віддав всі гроші за продаж чізбургерів дев'ятого липня на відновлення Охматдиту. Вийшло більше ніж чотири мільйони шістсот тисяч гривень. І цей список можна продовжити ще довго. Десятки українських компаній відгукнулись на біду, принесену злочинцями з Р Ф.
Хоча водночас, за результатами збору завалів стало зрозуміло, що постраждали всі корпуси лікарні, а один з них взагалі не підлягає відновленню. І на його місце збудують новий корпус. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Одразу після удару Україна скликала екстрене засідання Ради безпеки ООН. На ньому представників України зустріла Р Ф, яка зараз там головує. Представник Р Ф Небензя заявив, цитую, що якби то була російська ракета, то від будівлі нічого б не лишилося. Після засідання Ради безпеки, на якій, як власне і очікувалося, нічого не відбулось, представники Росії влаштували святкову вечерю з нагоди свого головування, де, поміж іншого, пригощали гостей котлетами по-київськи.
Напевно, це такий жарт. Сподіваємось, що Рада безпеки добре поїла. Тим часом Німеччина, Італія, Румунія, Нідерланди та Штати передають Україні ще п'ять комплексів П П О. Фрази за охматдит писали і пишуть на снарядах і дронах, які летять в загарбників, що прийшли на нашу землю, або просто до них додому. Тієї ж ночі сильно постраждала низка російських ен пе зе. Російське міністерство оборони у своїх соцмережах цинічно заявило, що окупанти били по військовій промисловості та авіабазах, а на охматдит впав перехоплювач від української системи П П О. Звинувачення вони назвали істерією напередодні саміту НАТО. Як саме перехоплювач з бойовою частиною двадцять два кілограми міг спричинити такі руйнування, окупанти чомусь не уточнюють. Загалом ж росіяни хотіли показати, що вони можуть бути жорсткішими. Вони перейшли на новий рівень насилля, де вони б'ють вже не просто по цивільній енергетиці, а по медичних закладах. Все це робиться з однією метою – залякати нас, щоб ми здалися і пішли на ті умови, яких вимагає Владимир Путін. Однак ефект, зрештою, виявився цілком протилежним. Українці об'єдналися та миттєво прийшли на допомогу тим, хто постраждав. Чергова резолюція ООН. Цього тижня, одинадцятого липня, Генеральна асамблея ООН, головний представницький орган Організації Об'єднаних Націй, прийняла резолюцію щодо безпеки і захищеності українських атомних об'єктів, зокрема і Запорізької АЕС. Резолюція підтверджує необхідність демілітаризації та деокупації ЗАЕС на тлі невиконання Росією вимог керівних органів МАГАТЕ. Це підтримали дев'яносто дев'ять країн, дев'ять виступили проти, а шістдесят країн утрималися. Цю резолюцію Україна запропонувала на розгляд Генасамблеї ще в двадцять другому році, але тоді вона не отримала достатньої уваги на тлі інших резолюцій Генасамблеї, які також включали згадку про Запорізьку АЕС. Зеленський називає це успіхом української формули миру, один з пунктів якої якраз про безпеку мирного атому. Такий різкий поворот в сприйнятті країнами світу атомної безпеки відбувається на тлі будівництва більшої кількості атомних реакторів по всьому світу і зростання ролі атомної енергетики у світовій енергосистемі.
Запорізька АЕС – найбільша атомна електростанція Європи та третя в світі. Коли вона працювала, вона забезпечила чверть потреб всієї країни в електроенергії. Але на початку березня двадцять другого року окупанти з Р Ф захопили місто Енергодар та взяли під свій контроль ЗАЕС. З того часу станція перетворилась з найбільшого об'єкта енергетики України, що давало світло в тисячі будинків, на інструмент шантажу всієї Європи. Досить часто окупанти проводили різного роду провокації на ЗАЕС, то обстрілюючи її, звинувачуючи при цьому Україну, то знеструмлювали станцію, що потенційно могло призвести до її перегріву. Світ це лякало, адже протягом останніх ста років людство пережило низку техногенних катастроф, пов'язаних з мирним атомом, не кажучи вже про воєнний. Тут вам і аварія Три Майл Айленд в Штатах, і АЕС Фукусіма в Японії, ну і, звісно, сумнозвісна аварія на Чорнобильській АЕС. Ці та ще низка менших катастроф по всьому світу призвели до громадського руху проти атомної енергетики, що прокотився Заходом в шістдесятих роках минулого століття. Хоча цей рух призвів до важливих результатів для світової безпеки. Наприклад, були підписані договори про розрядку між Штатами та С Р С Р та договір про заборону випробувань зброї, все ж це відкинуло розвиток атомної енергетики в країнах Заходу на багато років назад. Десятки реакторів в Є С закривалися, а енергосистема переводилась на інші джерела енергії. Хоча метою зелених був поступовий перехід до відновлюваних джерел енергії, вода, вітер та сонце, все ж в промислових масштабах країн з ними є деякі проблеми. Наприклад, менша потужність. Через це більшість країн Європи в основному забезпечували себе за допомогою вугілля чи газу. Однак збільшення видобутку енергії цим шляхом призвело до збільшення кількості шкідливих відходів в атмосферу. Через це зараз світ знову розглядає можливість повернення до атомної енергетики. Загалом в Є С станом на двадцять другий рік сто чотири атомних реактора. Найбільше їх у Франції п'ятдесят шість, і вони забезпечують аж шістдесят дев'ять відсотків потреб країни в енергетиці. Навіть в Україні відсоток залежності від атомної енергетики не такий значний. На двадцять другий рік в нас було п'ятнадцять реакторів, які забезпечували п'ятдесят п'ять відсотків потреб. Але після атак по українській енергетиці, які показали, що якраз мирний атом залишається поза увагою окупанта через високу загрозу, наша держава розглядає повний перехід на мирний атом найближчі десятиліття. В січні міністр енергетики Герман Галущенко оголосив про план будівництва в Україні чотирьох атомних блоків. У разі реалізації цього проєкту Хмельницька АЕС стане найбільшою атомною електростанцією в Європі, тобто вона буде більшою за Запорізьку. Окрім цього, Україна підписала угоду з компанією Holtec International про будівництво двадцяти малих модульних атомних реакторів до двадцять дев'ятого року. Вони будуть менш потужні за ті, які ми використовуємо зараз, але на противагу цьому дешевші та можуть використовувати менш збагачене атомне паливо. А це знову ж таки і дешевше, і безпечніше.
Є С теж не залишається осторонь. Цього тижня в Bloomberg вийшов матеріал, в якому видання стверджує, що низка країн готується побудувати десять нових блоків на загальну суму сто тридцять мільярдів євро. Від Чехії до Румунії країни будують плани щодо того, що дехто називає найбільшим проєктом століття, пише Bloomberg. Навіть Німеччина, яка у квітні минулого року закрила останні свої атомні електростанції, тепер починає переглядати свою енергетичну політику. Отож маємо ситуацію, в якій вплив мирного атому на життя людей з кожним роком збільшується. На мою думку, наразі світ навряд чи може відмовитись від атомної енергетики. Якраз навпаки, дослідження, наприклад, у сфері термоядерного синтезу та покращення технологій будівництва реакторів вказують на те, що в майбутньому мирного атому стане тільки більше. Однак загроза того, що мирний атом може стати засобом шантажу, нікуди не дівся. І світову спільноту попереду чекає надзвичайно важкий шлях врегулювання цієї загрози. Засудження окупанта на ЗАЕС – це перший крок для цього. Хоча, як показали останні роки, майже жодна резолюція Генасамблеї ООН не була виконана. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.